Працівники Офісу Генерального прокурора та Державного бюро розслідувань за оперативного супроводу Служби безпеки України повідомили про підозру керівниці суду одного із районів Черкаської області, яка виправдовувала збройну агресію Російської Федерації проти України. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Більше про це розпитаємо у радниці з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяни Сап'ян. Вона зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Тетяно, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю, Романе, вітаю, Анастасія, вітаю усіх глядачів. І так, ми сьогодні з вами розпочинаємо наш діалог про те, що діюча суддя на Черкащині, скажімо так, у своїх розмовах, в діалогах зі своїми рідними та близькими друзями, товаришами, як виявилося, була помічена в тому, що виправдовувала російську агресію з 2014 року. Ви знаєте, якщо загалом проаналізувати з початок повномасштабного вторгнення до сьогодні, ми можемо сказати однозначно, що відомство розслідує близько двох десятків кримінальних проваджень, в яких фігурують судді. Звичайно, що мова йде перш за все про судди, які були запідозрені у державній зраді на території, які були під час тимчасовою окупацією. Ми говоримо з вами там про Харківщину, про Херсонщину. Звичайно, що відстежуємо і території, які і зараз тимчасовою окупацією, але це судді, які обвинувачуються у державній зраді. Тобто вони на сьогоднішній день уже ж там, я не говорю про всіх, які вже отримали російське громадянство, і вони перебувають на території Росії швидше, або на території, які окуповані з 2014 року. Зокрема, ми з вами говоримо про тимчасово окуповані райони Донеччини, Луганщини, Криму, зокрема. Даний випадок говорить про те, що навіть на території України, яка зараз підконтрольна офіційному Києву, є ті служителі Феміди, які виправдовують збройну агресію. Вони не залишаються непоміченими. Якщо наші глядачі з вами можуть зайти на сайт ДБР, зокрема, чи в телеграм-канал, і ви там зможете прослухати аудіозаписи, які конкретно підтверджують, що ця людина, ця служителька Феміди виправдовувала збройну агресію. Ну, наприклад, вона тлумачила збройну агресію РФ проти України як вмотивований такий крок, який виражений, на її думку, важливістю там Криму, і вона конкретно обвинувачує, і ці аудіозаписи ви зможете почути у тому, що Збройні сили України Наші збройні сили ніби як спеціально тероризують мирне населення, або що Маріуполь обстрілювали українські військові, а не російські військові, і про те, що наші Збройні сили України використовують населення як живий щит. Я сподіваюся, що досудове розслідування буде, коли воно завершиться і обвинувальний акт потрапить до суду, то суддя винесе справедливий вирок, а за цією статтею, за кримінальним кодексом можна до 8 років позбутися волі за виправдання агресії Російської Федерації і можна позбутися усього майна. Стежимо за усіма процесами, і я маю на увазі працівники бюро. І це для того, щоб ті, хто мають владу, хто мають право ухвалювати будь-які рішення, вони пам'ятали, що якщо вони порушують закон або вчиняють протизаконні дії, вони понесуть відповідальність. І війна нічого не спише. Можливо, хтось на це розраховує, та з вашою допомогою ми нагадаємо, що війна нічого не спише.
Пані Тетяно, ми зараз повідомимо нашим глядачам, що на території Полтавської, Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей оголошено сигнал повітряної тривоги. Тож просимо усіх, хто чує цей сигнал, залишатися в укриттях до відбою. Пані Тетяно, з тієї інформації, яка була оприлюднена на сайті Державного бюро розслідувань, я прочитав, що ця суддя, вона навіть зустрічала 2023 рік в окупованому росіянами Криму. Чи можете розповісти, як вдалося взагалі їй потрапити в Крим із Черкаської області? Чи відомо це? Пані Тетяно, чи чуєте нас?
Якщо ви мене чуєте, я вас ні.
Зараз чуєте нас?
Так, зараз чую. Так, можна, будь ласка.
З інформації на сайті Державного бюро розслідувань я прочитав, що ця суддя, про яку ми зараз говоримо, вона навіть зустрічала 2023 рік в окупованому росіянами Криму. Як їй вдалося з Черкаської області потрапити в окупований Крим, зважаючи на те, що триває повномасштабне вторгнення і, власне, лінія зіткнення йде по всій фактично території України?
Романе, я думаю, що в процесі досудового розслідування це буде встановлено. Зокрема, якщо ми вказуємо на цей факт, то однозначно вже є такий алгоритм, як вона змогла. Пам'ятаєте, історія була, коли ми десь на початку осені усі, ну як сподівалися на те, що найближчим часом уже Новий рік зможемо зустріти в Криму. Пам'ятаєте, навіть пранкери були, які телефонували там в готелі Криму і замовляли
Ну, і є людина, якій це вдалося, зрештою.
номера. Я думаю, що цій судді вдалося якимось чином все-таки перетнути кордон і там зустріти. Якщо слідство це встановило, значить це доконаний факт. Як саме це робилося, Я думаю, ми зможемо з вами почути уже трішечки згодом. Наразі я не готова дати відповідь на це запитання.
Ну, її пранк вдався, я додам.
І ще одне запитання. Чи одиничний насправді цей випадок? Ви сказали, що він в певній мірі унікальний, але чи єдиний станом на тепер?
Ми з вами говоримо про те, що коли ми говоримо про зрадників, про колаборантів, про пособництво державі-агресору, ми також згадуємо з вами про те, що кожна людина має, наприклад, свою думку на ті чи інші події. Але коли мова йде про війну в іншій державі, я думаю, що українці мають бути абсолютно єдині. Але Державне бюро розслідувань, на жаль, виявляє факти, коли виправдовується російська агресія саме людьми, які обіймають певні посади. Ми з вами говоримо про підслідність Державного бюро розслідувань, ми говоримо з вами про правоохоронні структури, про національну поліцію, наприклад, про Службу безпеки. Я маю на увазі, <laughs> що там не виправдовують агресію. Я говорю про те, що якщо люди порушують закон саме з цих сфер, судді, зокрема, там чи інші топ-посадовці, то Державне бюро розслідувань за фактом їхніх дій відкривають кримінальні провадження, які розслідуються, і відповідно, якщо провина буде доведена, то суди виноситимуть вирок. Можу однозначно сказати, що це не масове явище. Ми з вами розуміємо, якби було масове, то навряд чи ми з вами могли б утримувати свої кордони і продовжувати боротьбу за незалежність і свободу. Але такі факти є, будемо чесними. Як кажуть, жодна отара не без паршивої вівці, але правоохоронні структури теж за цим стежать. Оперативники, коли вдається їм зібрати достатньо доказової бази, тобто ми з вами розуміємо, що якщо немає доказів, то ти не можеш в чомусь обвинувачувати людину. Це потрібно аудіо, це потрібно якась документація, це потрібно, бажано було б і відеоматеріали, це потрібно все зібрати і, зокрема, тоді вже оголошувати підозру і просити суд обрати запобіжний захід тій чи іншій людині.
Зрозуміло.
Наразі, от в цьому випадку про суддю з Черкащини ми у слідчих є достатньо доказової бази, а це означає, що їй оголосили підозру, і наступний етап буде обрання запобіжного заходу.
Дякую, пані Тетяно. Це була Тетяна Сап'ян.
Радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян.